Другої статті триста сімдесят шостої К П К України оголошується роз'яснення ухвали. Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу захисника Гончара з доповненнями задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Придніпровського районного суду міста Черкаси від сімнадцятого нуль п'ятого сімнадцятого про обрання запобіжного заходу тримання під вартою щодо Мельника Вадима Анатолійовича скасувати. Українця, громадянина України, проживаючи в місті, проживаючи
Скільки вам заплатили за таку ухвалу?
Бориспільського району, село Вулиця
Ганьба! Скільки заплатили?
Одійдіть до
Скільки за таку ухвалу заплатили?
Він не уйде, він не уйде.
І суддя сюди не уйде, якщо зброї.
Період часу з двадцять другої години до
Тобі не стидно, чуєш ти?
доби.
Суддя!
Застосуванням електронного
Ганьба! Суддю на мило!
На Мельника.
Чуєш ти? А що ж ти людей не виводиш із залу? Ти ж казала, що не шуміло.
Зі свідками
Підараси!
Не обгул, не оголошуйте дурню!
Зобов'язати Мельника негайно здати слідчому всі документи, які дають кордон.
Підараси, блядь!
Зобов'язати Мельника з'являтися до слідчого.
Занесли ведь, мрази.
Скільки тобі занесли за таку ухвалу?
Роз'яснити.
Що ти читаєш? Що ти зараз судового засідання не виводиш людей?
Роз'яснити підозру.
Ой, тихенько, тихенько сидіть. Зараз що ти читаєш?
Працівника органу справ з метою контролю.
Рішення суду в залі знали наперед. Уявляєте, суд
Работаете в Черкасах, мрази.
Ваш суд рішення знали наперед, що ви відпускаєте. Ганьба вам! Ганьба!
Виводить вбивця!
Ганьба!
Ганьба!
Просто ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Потому что они ловят, а вы отпускаете, тупо мрази
Бумаги привести до нового рішення.
Так постійно, вони ловлять, ви відпускаєте. Вони ловлять, ви відпускаєте. Так постійно.
Давай бабло, возвращайся, его.
Да, я суддя. Так бабло нічого не вийде.
Ви сядете, ти сядеш, і ти сядеш, і подруга ваша сяде.
За взятку ніхто гарантії не давав.
Ви всі сядете, я вам обіцяю. Ви всі будете сидіти.
Да?
Слідчий в тебе є чи нема?
Послухайте уважно, нехай для прокурора і слідчого головуючий роз'яснить суть, що здати треба, які документи, і щодо електронного засобу.
Я перепрошую, а можна повторити запобіжний захід, бо нічого не почули представники преси.
Вихід на депутата Боброва, який Документи, що ти розказуєш?
Да не будет этот суд больше нормально работать, и вы вообще никуда отсюда не выйдете, если вам это непонятно. Что бабло взяли?
Ви дохуя після революції на себе взяли, саме
Или вы хотите с окон четвертого этажа повылетать?
Вы охуели, реально охуели.
Совсем уже с головами не дружите? Человек в убийстве обвиняется, вы его выпускаете.
Ви зробили дуже страшну річ. Шановні, рішення суду було відоме всім наперед. Ви зробили дуже жахливу річ. Що ви будете робити далі тепер? Ну, що ви тепер будете робити далі? От поясніть. От всі знали рішення суду, що будете випускати. Приїхали тітушки стоять, щоб суд проводити його. Що ви зараз будете робити, поясніть? Куди ви будете їхати зараз?
Будете ночувати тут, нас нікуди не випустимо.
Много бабла получил, да?
Пятеро нанятых для физического сопровождения человека, которого выпустят, которым заплатили деньги. Стало, стало, нет, пятеро, им стало стыдно, когда они разобрались, в чем дело, и они ушли. Но остались другие. Они об этом, рас, ну, как бы, <laughs> это, короче, это жесть, то, что происходит.
Тобі мама розказувала, як треба робити, як не треба робити. А що ж ти маму не слухав? Що ж ти вирос таким виродком? І дружбан твій.
Мразью продажной.
Що ти робив в тринадцятому, в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому? Що, ходив додому, купляв котеджі, дачі, вілли, тачки?
Сука, тварь, блядь! Успокойтесь, не толкайте ничего. Да успокойтесь все!
Свинота!